Востаннє, коли ці команди зустрічалися в Ті Ді Гардені, після матчу Golden State влаштував чемпіонську вечірку. Другий матч сезонної серії Celtics проти Warriors. Першу гру сезону вдома виграли каліфорнійці, тепер команди зіграли в бостонському Ті Ді Гардені. Порадуйте нас підпискою та лайком цього відео перед тим, як ми почнемо обговорення одного з кращих матчів сезону. Поїхали! Ця гра була особливою, і з боку Celtics вона дуже нагадувала всю фінальну серію двадцять другого року. Велика кількість втрат, зокрема від лідерів команди, які при цьому продемонстрували погані кидкові показники. Браун та Тейтум на двох реалізували лише п'ятнадцять з сорока п'яти кидків з гри. Але в цьому матчі Бостон зміг зробити те, що не вдалося кельтам минулого року – знайти можливості для того, щоб перемогти Warriors. За інтенсивністю та принциповістю ця гра нагадувала матч плей-офф. Фани були заряджені з першої секунди і реагували на все, що відбувається на майданчику. Більш того, Бостон свої чотири останні матчі Голден Стейту програв. Тож фактор психології для Celtics в цьому матчі виходив на перший план. Щодо Warriors, варто відзначити рішення Стіва Кера, який повернув старт Джордана Пула замість Кевона Луні, але зараз давайте подивимось найяскравіший момент цього матчу. Стеф Каррі, перехоплення в центрі майданчику і фантастичний базер кидком зі своєї половини наприкінці другої чверті. Каррі просто геній. Взагалі Warriors протягом перших трьох чвертей демонстрували чемпіонський баскетбол, але в четвертій та овертаймі Бостону вдалося переломити хід гри. Як ви бачите, Warriors більшу частину матчу лідирували в рахунку. Golden State за часів великого тріо та тренера Стіва Кера славилися тим, що вміли закривати матчі саме в третіх чвертях. В цьому матчі третя чверть від них теж була непоганою, але не вбивчою для суперника. Маленька п'ятірка, яку прийнято називати смертельною, схоже, вже не така й смертельна у Warriors, а молода лава запасних не демонструє необхідної продуктивності. У бостонців часто питають, чому вони навчилися у фіналі. Відповідь ми побачили в цьому матчі на паркеті Ті Ді Гардена. Celtics навчилися тримати удар і відповідати своїм. Подивіться на цю роботу в захисті від Ела Хорфорда, але потім йде перехоплення від Джордана Пула, який, вийшовши в старті, дуже непогано виглядав. В цьому матчі лідери Celtics грали не ідеально, але в Бостона була можливість за рахунок розмірів та домінування під кільцем довести свою перевагу. Сила Celtics в тому, що ця команда може грати як в ефектний баскетбол, базуючись на грі своїх зірок, так і в баскетбол силовий, фізичний, ломаючи суперника, як це було продемонстровано в грі проти Golden State. Джейлен Браун, триочковий на овертайм, зрівнює рахунок зірковий форвард Celtics, який проводив свій перший матч після травми, але матч не найкращий, як ми казали, Бостон виграв за рахунок командної роботи, за рахунок чудової гри рольових гравців, таких як Смарт, Брогдон та Вайт. Скільки команд ен бі ей взагалі можуть похизуватися гравцями такого рівня на флангах на довгій дистанції, це дуже-дуже важливо для Celtics. Бостон взяв реванш за поразку в першому матчі регулярки з Г С В. Джейсон Тейтум відіграв рекордні в сезоні сорок вісім хвилин, сорок одну хвилину поспіль Джейсон без замін відпрацював на майданчику.
І зібрав рекордні в кар'єрі дев'ятнадцять підбирань. А Селтікс вперше в сезоні виграли матч, в якому мали менше сорока двох відсотків реалізації кидків з гри. Демонструючи такі показники в попередніх матчах сезону, вони виключно програвали в усіх п'яти випадках. Тож Бостона найкращий рекорд в лізі, восьма перемога поспіль, а в Golden State лише п'ять перемог у двадцяти трьох виїзних матчах сезону. Після гри теплі обійми Стефа Керрі та Джейсона Тейтума, найкращих скорерів у складах своїх команд, але окремо хотілося б відзначити Ела Хорфорда. двадцять очок, десять підбирань, три блокшота. Після гри Тейтум сказав, що Хорфорд виглядав немов знову йому двадцять п'ять років. Ел насправді дуже і дуже потужний матч відіграв. А ось наочне пояснення того, чому Бостон вміє грати у фізичний баскетбол. Подивіться на те, як перед матчем на розминці поводить себе головний тренер команди Джо Мазула. Поки Джейсон Тейтум дає інтерв'ю, його син Дюс відбивається від атак Дреймонда Гріна, у якого був гарний настрій після матчу, в якого Warriors здебільшого виглядали непогано. Але де Warriors треба підсилити свою гру?
You know, I, I think overall they come out uh, sound bite action.
Ось про це мова йшла у студії Inside N B A. Після матчу слухаємо Кенні Аткінсона.
Uh, the energy in the building was different, obviously.
Енергія на трибунах Тіді Гардена була особливою в цьому матчі.
But uh, going back to Golden State, you know, th- there is a missing element this year.
Щодо Warriors. Цій команді не вистачає певних елементів в цьому сезоні прямо зараз.
Uh, they are too small uh, for too long periods.
І в першу чергу Warriors не вистачає розміру, якщо оцінювати їхні перспективи на тривалій дистанції.
Looney is the only battler Yep.
Луні ледь не єдиний гравець в команді, який може ставити блокшоти.
uh, in terms of a defensive shot blocker.
Дреймонд, звичайно, контролює захист, але він робить це в полі.
You know, Draymond can control some of the defense on the floor, but at this stage, he's not a shot blocker probably like he was probably two or three years ago.
Зараз він вже не ставить блоки, як він це робив ще два чи три роки тому. В цьому плані їм не вистачає стримуючої сили.
And, you know, when he, he used to come in and use his length to kind of block shots.
Чи стане такою силою колись Джеймс Вайзмен?
Um, so they just need a bigger player. Is it, is it gonna be Wiseman at some point?
Вони думали, що Вайзмен стане цим гравцем.
Thought that Wiseman would be that guy. By now, you would have said he could have been based on the short step that he had in college and what you had seen, you know, prior to the injury.
Так, і враховуючи його виступи в коледжі, він мав стати цим гравцем. І враховуючи те, що ми бачили від нього ще до травми, в тому числі.
But right now, he is, he has not, he is not that.
Зараз він не є тим гравцем, який потрібен Warriors, його можливості нікуди не поділися, звичайно, але Golden State потрібна його допомога вже сьогодні, вже зараз.
Uh, he has the capacity to be that, but they need it today. They don't. They might not be able to wait until he matures into it.
У них немає часу чекати, коли він стане цим гравцем. Я думаю, рано чи пізно він додасть, звичайно, але чи зробить він це, наприклад, наступного тижня?
It's not like he's not. I don't think. I think he will eventually. Sure. But will he mature into it next week?
Ось в цьому головне питання.
That's the difference. And we're getting to the point now where you need to know what you got, because I do.
Зараз ми підходимо до моменту сезону, коли кожна команда має чітко розуміти, на що вона може розраховувати, говорить Чак.
I think this is gonna be one of the best N B A trading deadlines ever.
І я думаю, що на нас очікує один з найцікавіших дедлайнів обмінів за всю історію ліги.
I truly do. Look, in, in my opinion, there's about eight teams that's got a legitimate shot at winning a championship.
В лізі зараз вісім команд, які мають легітимні претензії на чемпіонський титул, і яким потрібні невеличкі зміни в ростері.
They're like, we need to make a move. And Boston and Milwaukee, I think the Bucks need to make a move.
Бостон, Мілуокі. Бакс потрібен трейд, як на мене. І слухайте, щодо заходу, як на мене, Мемфіс та Денвер прямо зараз дві найкращі команди конференції.
But and let me tell you something. Memphis and Denver, they're the two best teams in the West, in my opinion, by far.
І суперникам треба працювати, щоб не відпустити їх дуже далеко.
Ah, I was most recently mistaken for?
Заключна частина буде веселою, гравці Бостона розповідають про те, з ким їх колись плутали люди на вулиці.
Oh, Jalen Ramsey.
Маркус Смарт говорить, що його плутають з корнербеком Джейлом Ремсі. Сем Хаузер говорить, в минулому сезоні мене дуже часто плутали з Гордоном Хейвардом.
I've been mistaken for Gordon Hayward a lot last year.
Мене з Ентоні Дейвісом, говорить Джейсон Тейтум.
Anthony Davis, I think. This was like two years ago.
Було таке зі мною пару років тому.
I was once mistaken for Jayson Tatum.
Одного разу мене сплутали з Джейсоном Тейтумом, говорить Грант Вільямс, коли в мене було кучеряве волосся, як у нього.
I thought my curly hair was same.
Це було класно, але ще мене плутали зі Скелею, зірковим актором, через наші м'язи, звичайно.
But also The Rock, you know, because of the muscles. So I used to get mistaken for Kris Humphries back in
Мене часто плутали з Крісом Хамфрісом, зізнається Блейк Гріфін.
I was once mistaken for Joe Flacco.
Люди думають, що я захисник Нью-Йорк Джетс Джо Флако, говорить Люк Корнет, центровий Бостона. Ну а Малкольм Брогдон – це Барак Обама. До речі, щось є. Сезонну серію Celtics та Warriors завершено в нічию один один. І на фоні великої кількості відверто посередніх матчів в регулярному чемпіонаті від цього матчу вдалося отримати справжнє задоволення. Як на мене, це один з кращих матчів сезону, який ми з вами вже встигли побачити. А ви що думаєте? Чи є це протистояння репетицією майбутнього фіналу ен бі ей? Чи повернуться Celtics та Warriors у чемпіонську серію? Пишіть ваші думки в коментарі. Це Double Dribble.